Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц під час зустрічі в Білому домі обговорили продовження підтримки України у протистоянні агресії РФ.
Удивляет позиция этих заокеанских деятелей, да?
Під час розмови в Овальному кабінеті Шольц заявив, що Німеччина та Сполучені Штати мають зіграти певну роль у збереженні глобального миру. За його словами, це особливо актуально з огляду на агресію РФ проти України, яка досі триває. Крім того, глава німецького уряду згадав про інтерв'ю Путіна трампівському попихачу Такеру Карлсону, назвавши його безглуздим. У цьому зв'язку Шольц зазначив, що Путін завжди багато бреше про історію цієї війни, а насправді прагне урвати чим більше території, чим більше землі від сусідніх країн. Тим паче нам потрібно зробити все, щоб Путін уже ніколи не розраховував, що ми припинимо допомагати Україні. Це меседж, який зараз дуже потрібен. Війна може закінчитись будь-якої миті, але не так, як це собі уявляє російський диктатор, що нібито Україна капітулює перед ним. Цього не буде ніколи, заявив канцлер.
Щоб проголосувати законопроєкт, сенатори спочатку мають провести дебати та ухвалити ряд правок. Після цього законопроєкт має також розглянути і Палата представників. У Вашингтоні президент Джо Байден зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німецький політик прилетів у США, щоб обговорити підтримку України. Вже раніше він озвучував стурбованість затримками міжнародної допомоги Україні у протистоянні російській агресії та підкреслив, що зусиль окремих країн і, зокрема, Німеччини, буде недостатньо, якщо Європа та Америка не будуть діяти згуртовано. Про деталі візиту німецького канцлера ми розпитаємо у Юлії Ярмоленко, яка приєднується до нас з Білого дому. Юлю, привіт. Скажи, будь ласка, чи відомо, чого прагне досягти під час зустрічі двох лідерів німецький канцлер?
Вітаю. Ти знаєш, Марія, Олаф Шольц прибув на зустріч з Джо Байденом без запізнень, буквально за 2 хвилини до запланованого часу зустрічі. І дійсно ця зустріч є важливою, тому що він прибуває до Вашингтона у досить турбулентний і невизначений час. Невизначений щодо того, чи зможе Америка зберегти своє лідерство у підтримці і продовженні допомоги Україні. Напередодні у Білому домі Джон Кірбі сказав, що насправді шляхи, яким чином все ж таки Захід може продовжувати безперебійно надавати допомогу Україні, буде однією із провідних тем. І Олаф Шольц напередодні, коли він прибув до Вашингтона, він перш за все провів вечерю для двопартійної групи сенаторів із республіканцями, і з демократами. І після цієї зустрічі він сьогодні зранку сказав, що він все ж таки сподівається, що допомогу для України схвалять, скільки би раундів голосування і скільки би варіантів для цього не знадобилося. Однак Гезер Конлі, це директорка німецького фонду Маршала тут у Вашингтоні, Вона вважає, що все ж таки Олаф Шольц на зустрічі з Джо Байденом спробує дізнатися, чи є у Джо Байдена план Б на випадок, якщо Конгрес все ж таки не зможе схвалити додаткове фінансування для України. Сам Олаф Шольц, відбуваючи до Вашингтона в аеропорту, сказав, що він вважає, що навіть якщо все піде за планом, все одно і Європа, і Сполучені Штати мають робити більше, щоб допомогти Україні. Давай послухаємо.
Ми знаємо, що Україна справді захищається всім, що має, але їй необхідна підтримка, щоб продовжувати це робити.
Werden jetzt in die USA fliegen und ich werde intensiv vor allem sprechen mit dem amerikanischen Präsidenten. Das geschieht zu einem ganz besonderen Moment.
І того, що було обіцяно досі в Європі, все ще недостатньо, навіть із рішенням Конгресу США.
Es geht jetzt darum, wie Europa, aber auch die Vereinigten Staaten die Unterstützung für die Ukraine verstetigen.
Тож ми повинні знайти спосіб робити більше разом.
Що Шольц прилетів у Вашингтон не з порожніми руками. Нещодавно Європейський Союз ухвалив рішення виплатити Україні 50 мільярдів євро до 2027 року. І Шольц активно сам просував це і назвав хорошим сигналом для Сполучених Штатів. Якщо ситуація з американською допомогою зараз не вийде з глухого кута, чи зможе Німеччина взяти на себе роль лідера у підтримці України?
Безумовно, Марія, Олаф Шольц буде підкреслювати тут, у Вашингтоні, наскільки європейці продовжують допомагати Україні. І це насправді таким чином нівелює критику, яка інколи лунає із Капітолійського пагорба, коли законодавці деякі кажуть, що Європа робить недостатньо. Так Олаф Шольц, власне, приїжджає з тим, щоб показати, що Європа робить свою частину і тепер очікує цього ж від Сполучених Штатів. Щодо того, чи може Німеччина робити більше, безумовно може. Ми бачимо, що Олаф Шольц сам сказав про це. Експерти, з якими ми спілкувалися, вважають, що Німеччина могла би надати далекобійні ракети «Таурус» і не чекати якогось сигналу від Сполучених Штатів, щоб Сполучені Штати надали більше атакамсів, після того лише Німеччина би пішла на надачу надання «Таурусів». І сам Олаф Шольц, коли він буквально кілька днів тому говорив про це питання, він сказав, що було б катастрофою, якщо Сполучені Штати не допомогли б Україні, не продовжили свою допомогу, і Німеччина мала би стати лідером, тому що все одно, скільки би допомоги не надавали європейці, американське лідерство важливе. Ніко Ланге, з яким ми спілкувалися сьогодні зранку, це аналітик Центру аналізу європейської політики, а також Мюнхенського безпекового форуму. Він вважає, що насправді, якщо вже так станеться, якщо Конгрес не зможе схвалити якимось чином допомогу, можливо, два лідери зможуть розробити інший план. Можливо, європейці можуть застосувати гроші, які вони вже схвалили для України, для купівлі американської зброї. Знову ж таки, це лише припущення, але ось що він мені сказав щодо того, чи може Німеччина замістити прогалину, яка би утворилася, якби Сполучені Штати не допомогли.
If Germany would step up and the would step up, then Scholz would not fly to Washington, D.C., but he would sit together with Macron and with Tusk and others, and they would work out a plan what to do next.
Якби Німеччина могла заповнити прогалину, і якби європейці могли, то Шольц не полетів би до Вашингтона, а сів би разом з Макроном, Туском та іншим, і вони б розробили план, що робити далі.
Unfortunately, there is no such initiative yet.
На жаль, поки такої ініціативи немає. І я вважаю, що цього наразі дуже бракує в європейській безпековій політиці.
And I think this is the big missing element in European security policy right now.
Я думаю, з часом це стане більшим предметом дискусій з тим, як військова ситуація в Україні буде ставати дедалі більш складною, особливо на східній частині фронту.
And it will be, I think, even more of a discussion as time progresses and as the military situation in Ukraine gets more and more difficult, especially in the eastern part of the front.
Європейці вже втратили шанс, коли мова йде про промислові можливості та прискорення виробництва. Тож, імовірно, предметом дискусії може бути те, якщо Конгрес не затвердить допомоги, чи можна використати європейські гроші для купівлі американських боєприпасів та обладнання у промислових партнерів у США, аби передати їх Україні.
The Europeans, I think, have missed already the chance to step up when it comes to industrial capabilities and speeding up production.
Оскільки я вважаю, що все частіше європейці мають проблему з тим, що у них є гроші, але немає виробничих можливостей.
So maybe one part of the discussion could be, if the Congress is not approving any funds, if European money can be used to buy.
І, безумовно, ще однією темою розмови між Олафом Шольцем та Джо Байденом буде тема наступного саміту НАТО, який відбудеться тут, у Вашингтоні. Ми знаємо, що Німеччина і Сполучені Штати – це дві країни, які поки що не впевнені в тому, чи НАТО має надати більш чіткий план про потенційне членство України в альянсі. І це буде можливість для двох лідерів узгодити свої позиції напередодні Мюнхенського безпекового форуму, на якому ця тема буде однією теж із важливих, як і тема гарантій безпеки для України.
Дякую тобі, Юлі. Ми будемо стежити обов'язково за цією темою. Я нагадаю, що про візит канцлера Німеччини Олафа Шольца нам розповідала Юлія Ярмоленко. У Сенаті тривають обговорення пакету допомоги Україні та іншим партнерам. Своєю чергою лідер республіканців Мітч МакКоннелл наголосив на необхідності продовжувати допомогу Україні та заявив, що це у прямих інтересах Сполучених Штатів. За словами МакКоннелла, цей законопроєкт вже має пропозиції, внесені республіканцями, які посилять перевірку наданої допомоги та вимагатимуть більш чіткої стратегії щодо України від адміністрації Байдена.
Cleared the first major procedural hurdle for passing the National Security Supplemental.
Вчора Сенат усунув першу важливу процедурну перешкоду для голосування за додаткову допомогу.
It was a good and very important first step.
Це був важливий перший крок. Зараз ми відновлюємо обговорення пропозицій.
We now resume post-cloture debate on the motion to proceed.
Якщо ми не досягнемо згоди щодо часу, ми проведемо наступне голосування щодо продовження розгляду приблизно о 19-й сьогодні.
If we don't reach a time, we will hold the next vote on the motion to proceed at approximately 7 p.m.
Але я сподіваюся, що наші колеги-республіканці працюватимуть із нами, щоб досягти згоди щодо поправок, щоб ми могли рухатись вперед.
tonight. But I hope our Republican colleagues can work with us to reach an agreement on amendments so we can move this process along.
Демократи готові розглядати обґрунтовані поправки, і ми це неодноразово демонстрували.
Democrats are willing to consider reasonable and fair amendments here on the floor, as we've shown on many occasions in the past 3 years.
Тим не менш, Сенат продовжить працювати над цим законопроектом, доки робота не буде виконана.